Якщо ми говоримо про війну суспільств, про те, що нам важливо зберегти єдність, то саме культура – це головний інструмент. І чим довше триває війна, чим гірші наші умови, обставини, тим більше ми розуміємо, наскільки важливі не тільки матеріальні якісь засоби і рішення, наскільки важлива саме культурна. Сьогодні серед нас є представники культурного десанту. Це військові, які займаються культурою безпосередньо у війську. Давайте їм поаплодуємо, тому що це величезна робота, яку вони роблять. Дуже дякуємо, хлопці. А зараз я запрошую на нашу сцену Олесю Драшкабу, мисткиню та співзасновницю міжнародного культурного проєкту «Sunseed». Вітаємо. Та Андрія Бондаря, письменника та публіциста. Вітаю, пане Андрію. І модераторка цього діалогу Любов Цибульська, експертка зі стратегічних комунікацій, членкиня правління у Міжнародному фонді відродження. Пані Любове, тепер ви за головну. Будь ласка.
Вітаю, друзі! Дуже приємно бачити, що вас так багато, і особливо приємно бачити, що стільки людей у формі. Сьогодні ми говоримо про щось таке дуже важливе і велике насправді. І навряд чи ми помістимося в 30 хвилин, але принаймні ми зможемо якісь такі магістральні речі обговорити. Ми говоримо з Олесею Драшкабою, мисткиною, кураторкою, моєю подругою та Андрієм Бондарем, публіцистом, письменником, моїм другом. Рада вас бачити, друзі. Культура. Я взагалі думаю, що культура – це основна частина цієї війни, тому що люди воюють і обороняють те, ким вони є. І культура нас найбільше визначає, так? Визначає нашу ідентичність. Ми воюємо за право бути собою, за мову, якою ми говоримо, за літературу, яку ми любимо, за музику, яку ми любимо і так далі. І я думаю, що ця взагалі сфера, вона максимально є недооціненою. І тут є два погляди на цю проблему. Частина людей каже, що держава має максимально включатися і підтримувати, бустити цей напрямок, тому що це дуже потужний інструмент. Наприклад, наш ворог саме це і робить. Ми знаємо, що усі стратегічні документи Росії, всі ключові стратегічні документи Росії, так як, наприклад, концепція зовнішньої політики, концепція гуманітарної політики, інформаційна доктрина і так далі, усі були змінені за останні 10 років, деякі двічі, і практично скрізь вони розширили ось ці пункти, які стосувалися культури, та їхньої ось цієї ідеологічної платформи під назвою «Руський мір». Ми знаємо, що Росія має оці величезні численні щупальця в усьому світі, які називаються Россотрудничество, і Центр «Руський мір», і фонд «Руський мір», і фонд імені Горчакова. Це саме завдяки цим організаціям вони проводять усі ці заходи, які покликані відбілювати імідж Росії, зацікавлювати іноземців в російській культурі і виправдовувати цю війну. Інший погляд говорить нам про те, що держава не повинна втручатися. Хай розквітнуть всі квіти, хай культура розвивається сама, і тоді вона буде вільна, щира, самобутня, справжня, і їй головне не заважати. Почнемо з цього питання, а далі я вас заохочую ставити питання одне одному. Олесю.
Доброго дня. Доброго дня, вітаю всім. Дякую за запитання. Воно дуже, дуже насправді правильне і дуже, як то кажуть, на часі. Я є прихильниця, напевно, міксу цих двох ідей. Тому що, з одного боку, звісно, така культура, така держава, яка контролює культуру, ми таку державу мали. Ну, не всі з вас, тут є молодші люди, <laughs> але багато хто мав таку державу, і ми, звісно, максимально проти контролю культури з боку держави. З іншого боку, тому я тут кажу, нехай розквітнуть всі квіти, звісно, але з іншого боку є питання, які без держави не можна вирішити, особливо на великих міжнародних площадках. Ну, тобто, наприклад, на Венеційському бієнале відібрати від росіян їхній павільйон, який будував наш Терещенко, наприклад, ні я, ні Андрій не зможемо самостійно. Та? Це має бути державна, звісно, активація, гроші і так далі. Провести величезні форуми, вкладатися в кіноіндустрію, в анімоіндустрію, в стратегічні комунікації, в роботу з посольствами. Ну, звісно, ми можемо частково, і ми це робимо, як ми бачимо, за ці 3 роки, навіть більше, українці багато зробили. І якщо, звісно, ми порівняємо стан культури і стан держави в культурі з 2014 роком, то ми побачимо позитивні зміни. Ну, не можемо сказати, є у нас Український інститут, у нас багато є дуже активних, прикольних посольств, які добре працюють. У нас тримається до сих пір Довженко-центр. Ну, тобто є у нас ініціативи. Але я все-таки, звісно, вважаю, що ми робимо недостатньо. І чому це важливо? Тому що не тільки тому, що, як Люба сказала, це використовує наш ворог, а тому, що культура як ми бачимо насправді по Росії, дає цей довготривалий ефект. Тобто дивіться, скільки Росія зробила вже злочинів, та весь світ бачив її в Бучі, і весь світ все рівно вставляє в свої серіали цього бляха Толстоєвського, і постійно навіть величезні там площадки все рівно їх беруть, все рівно з ними носяться. І це не тільки ці організації, про які сказала Люба, а щоб ви розуміли, в кожному університеті світовому були якісь типа русські там студії, які зараз просто стали якимись опозиційними, ніби як хорошими русскими студіями, та? І там теж приїжджають купа цих хороших русських і знову толдичать про свою велику культуру. Тому так, нам потрібно, я думаю, працювати в двох цих напрямках, створювати можливості для вільного самовираження і творчості наших митців, але допомагати їм на великих світових площадках. Можливо, якщо немає грошей, то допомагати в пошуках цього фінансування. Тому що це вікно можливостей, воно не цікавості до української культури. Кажуть, що воно закривається. Я не думаю, що воно закривається. Культура має довготривалий ефект, але ми маємо його використовувати значно, значно, значно глибше. І я хочу одну секундочку ще додати. Для того, щоб промотувати нашу культуру за кордоном, нам дуже треба знати власну культуру. І це величезна проблема в Україні. Я займаюся багато років просвітництвом, саме як культурна амбасадорка, і надихаю вас вивчати українську культуру. Тому що ми можемо тисячу разів сказати, як погано, що ми її не використовуємо для культурної дипломатії, але доки ми самі не будемо знати наших великих митців, не тих, які нам дозволив знати совок, а Соню Делоне, Олександру Екстер, Малевича, ну тощо, тощо, величезний перелік сучасних митців, доти ми будемо, звісно, програвати.
Дякую.
Дякую.
Андрій, яка твоя точка зору?
Українська держава не здатна керувати культурою, вона здатна адмініструвати органи культури, але те, що стосується, наприклад, ідеологічного наповнення або того, що називається формуванням стратегії культурної політики на довгі роки, українська держава не займається і нічого втілювати ніколи не збиралася. Ми зібралися тут говорити про культуру і війну, і для мене це от питання, на яке можна писати дисертації спокійно, от яка має бути модель культури. Я вважаю, що оскільки, виходячи з цього засновку, з якого я почав, оскільки українська держава не усвідомлює ролі культури, відповідно культурної політики, відповідно виходу української культури назовні, немає візій. Ті візії, які формуються зараз, що називається, з коліс, Український інститут розвивається як інституція, яка ніби має просувати культуру у світі. Щось відбувається, в кожній великій країні Європи є представництво. І я порівняв би тут культуру українську в світі з тим методами боротьби, які українська армія застосовує на Курщині. Так? Українська культура – це культура партизанська. Вона проникає без участі держави в інші культури, вона проникає через кухню, вона проникає через шлюбні зв'язки, вона проникає через дружбу, вона проникає через наші контингенти, які навчаються. Тобто наша культура має оцей от приватний вимір, так? І це неоціненна річ. І насправді от кожен митець, який там виходить назовні, так? Якого перекладають, якого там запрошують на концерти, він є агентом нашої культури, цим партизаном. Українська держава мала би якісь пропонувати радикальні форми, оскільки дипломатія, наприклад, або міждержавні стосунки – це одна система, а зовсім інша система – це коли ти перебуваєш у стані війни і ти пропонуєш якісь радикальні кроки. Мені здається, що потенціал культури української назовні, ну, не використано навіть на 10%. Я думаю, 5% використовується тих наших можливостей. Я вам скажу, що існує дуже багато, дуже, дуже велика сфера, як ми можемо презентувати себе перед світом, культурне позиціонування. Хтось із вас може сказати, як нас бачить світ, в яких образах нас бачить світ, так? Немає якогось конкретного образу, який би був пов'язаний з Україною. От кого не запитайте на Заході, всі будуть говорити абстрактні речі і нічого конкретного. Ви вільні люди, ви боретеся, так? І йдеться про той рівень позиціонування країни, який неможливий якраз без участі держави. І мені здається, що так само, як радикальна дипломатія, от, наприклад, є ж приклади української радикальної дипломатії, так, може, про більшість з яких ми не знаємо, так, але культурний радикалізм – це єдиний спосіб сказати про себе у світі зараз.
Перед тим, як ви почнете ставити питання одне одному, я тільки згадаю один цікавий факт. Ми згадали кілька разів Український інститут. Чому ми його згадали? Тому що ми добре знаємо цих людей, ми знаємо, що вони роблять. І фактично це одна з небагатьох інституцій в Україні, які підтримують стосунки, постійні зв'язки з громадянським суспільством, з культурними дієвцями, з тими, хто справді займається культурою.
І я вчора була на одній нараді і почула таку цікаву інформацію, що <clears throat> кожне міністерство, ледь не кожна взагалі інституція урядова в Україні має моніторинг інформаційного поля. Вони всі беруть цей моніторинг зазвичай з єдиної бази, але у кожної своєї інституції свій фокус, своя команда, яка цим займається. Так от, станом, якщо я не помиляюсь, на 18 чи 19, зараз, я думаю, це навіть більший бюджет, станом на 18 чи 19 рік річний бюджет на моніторинг в уряді був 70 мільйонів гривень. Це більше, ніж має український інститут, який покликаний комунікувати Україну. І тут ще важливо зрозуміти, що, наприклад, всі ці моніторинги, це, ну, ніхто їх не читає. Взагалі ніхто не читає, тому що зазвичай це просто рулони лінків, абсолютно нецікаві. Говорячи про... Тут, по-перше, я вас закликаю сперечатися одне з одним, це важливо. А говорячи про... От ти сказав про те, що це така партизанська культура. І що держава насправді, ну, не допомагає, але ж головне, щоб держава ще й не заважала. Правильно? І, на вашу думку, держава сьогодні відкрила це вікно можливостей? Тобто, як за останні роки еволюціонувало вікно можливостей для культури в Україні?
В Україні для України, <laughs> та? В Україні для України.
Від повномасштабного вторгнення.
Ну, держава не має зараз можливостей сильно заважати, тому, напевно, та їй не до культури. І допомагати не дуже, і заважати не дуже. Я би хотіла почати з цитати відомого українського митця Макова, який, коли його питали про війну, він сказав, що ну, Путін би і так напав, та, ми це знали. Але якщо би Європа сприймала, знала про нашу культуру, то вони би захищали нас як своїх. Тому що культура робить оцю причасність, дає цю причасність тебе. Я кажу, що культура – це така взагалі розетка самоідентифікації колективної. Та? Ти туди підключаєшся, і дуже важливо, що там відбувається, який там іде, от те, що каже Андрій, я тут сперечатись не буду, тут абсолютно, якби я теж так думаю, не знають про нас, хто ми, немає цього образу. Вільні люди – це супер, це вже закріпили, це вже добре. Я би ще метафору саду продавала, тому що...
Ну, це якраз Макова.
Та, ну і взагалі, слухай, ну це ще і Шевченка, і Сковороди. Ну, мені здається, що от якщо Америка – це газон, да, Росія – це кладовище, то Україна – це оцей сад. От мені подобається такий поділ світовий. І мені подобається, насправді, як з культурою працює Франція, якщо чесно. Вони з одного боку, не заважають, у них є всі можливості. Тобто Франція – це не є там однонапрямкова культура. Та? У них сир – це культура, хліб – це культура, комікс – це культура, мультик – це культура. Ну, тобто вони все розвивають. Це країна, де ви можете чим завгодно займатися, в будь-якому візуальному напрямку працювати, і він буде десь представлений широко, глибоко і грошово вигідно. Але з іншого боку, Франція має теж Міністерство культури і Міністерство так званих стратегічних комунікацій, і вони дуже-дуже контролюють, куди їм не треба йти. Та? Вони дуже контролюють, якщо хтось починає нападати на їхній від сира до комікса, або хтось пробує там їх пересидіти або пересилити, вони дуже, особливо вони переживали завжди за американський вплив на французьку культуру, і вони дуже-дуже це блюдуть. І мені здається, що от я би хотіла, щоб Україна прийняла цей момент, щоб все-таки ця візія в країни була, але при цьому, щоб були можливості для митців. Чи вони збільшились, не відчула я цього, але оскільки вікно можливостей збільшилось, то українські митці, от як каже Андрій, партизанські поперли і пруть досить непогано насправді 3 роки, і це важливо. І якщо навіть це 5%, то ми бачимо, що воно все рівно працює. Але ми маємо розуміти, що наша культура є настільки крутою і настільки невивченою нами же, що тому часто і 5%. Тому що росіянам, у них же крім оцього 19 століття нічого там великого нема. А у нас же є стільки, у нас є і модерн, і бароко, і, ну, величезні пласти, сецесії, ну, все, що ви хочете. Але треба вивчати. І от з кожного цього там є що доносити. Я відповіла на питання, бо мене щось понесло трошки.
Абсолютно маєш рацію в тому сенсі, що Європа має відчувати те, що Україна своя. І насправді от вже для європейця західного за Віднем уже починається Азія. А ми вже така глибока Азія для європейського світу, так? Попри те, що буквально от до Німеччини там якихось два кордони, але це зовсім інший світ. І ти дуже цікаво мене наштовхнула на один роздум про те, що, по суті, зараз в світі українська культура здебільшого представлена жіночими обличчями. І це навколо цього, навколо цієї фемінності української культури, жіночності, так, ну це об'єктивно так, тому що більшість чоловіків не мають права перетинати кордон, тому митці їздять, письменниці, художниці, які представляють українську культуру за кордоном, постійно, постійно ці виступи, режисерки, успіх великий, до речі.
І от мені здається, що один з серйозних викликів формування цього жіночого образу України, жіночого обличчя України, сильної жінки, яка опирається обставинам, яка служить в армії, яка чекає, яка абсолютно, тобто, ну, це ламання взагалі оцього рускомірського підходу до життя.
Ми цілу виставку таку маємо.
В нашій моделі життя жінка і чоловік є рівноправними і рівнозначними партнерами. Крім того, Україна має виразно жіноче обличчя. Так? І мені здається, культура жіночого роду в Україні.
Ну, країна ніби теж жіночого, та? Хоча ми завжди нас, бачите, тільки росіяни нас називають братом, а ми ж завжди, ну, якби...
А ми їм навіть не сестри їм, так.
А ми не брат. А ми навіть не сестри, та. Ну, тобто. Ну, та, у нас є насправді в Sunseed Art виставка The Womanly Face of War. Це, до речі, сперечання з книжкою Алексієвич Unwomanly Face of War, яка дуже на це ставить, що у війни немає жіночого обличчя, і ми якраз говоримо, що не просто одне, а їх багато, їх тисячі, це і військова, і волонтерка, і мама, і вагітна, і відьма, у нас є такий розділ.
Так, абсолютно.
Та.
І це, власне, ця антитеза російському домострою, так, на якому все там побудовано, і патріархат, і оця от вертикаль, так, ця пляшка, на якій вони, вибачте, сидять в усіх сенсах, і китайська пляшка ще до того ж. І мені здається, що
Поговорили про культурні люди, ну, знаєш?
саме культура задає стиль життя, модель життя, і наша модель є абсолютно відмінною. Мені здається, що досі для багатьох українців немає відмінності. От дуже для багатьох там, наприклад, людей наших до останнього було незрозуміло, а ж ми за що воюємо? Це ж ми ж дивимося ті самі серіали, слухаємо того самого Кіркорова. За що ми воюємо? А виявляється, от за те і воюємо. Так? От за своє обличчя, за свій смак.
Засад.
Угу.
І Україна теж, мені здається, саме в культурі має розвивати смак, тому що це те, від чого ми були за совєтських часів відлучені. Несмак, який панує, наприклад, в російській культурі, пронизує цю культуру. Нам треба формувати зовсім інші засади смаку. І мені здається, Тут наша карта європейська, ми не маємо вигадувати велосипеди. У нас є досвіди, наприклад, говорячи там про моделі культури, ти згадала французький. Мені він зрозумілий, але не близький. Там, до речі, централізовано, там давні традиції французької академії. У нас всього цього немає. У нас немає структур інституцій культури, до останнього не було, які мають довіру в суспільстві. Міністерство культури не має довіри в суспільстві. Натомість все, що живе в нашій культурі, є від цієї держави або незалежне, або нове в цій державі. Мистецький арсенал, Український культурний фонд, Довженко-центр, згаданий тобою, і так далі, і так далі.
Та-та, ну вибороти Майданом.
Тобто і все добре, що в нашій країні є, дуже багато, мені здається, що саме в культурі ці зміни присутні і намацальні.
Я ще думаю, що це так історично склалося, що ось ці горизонтальні зв'язки у нас завжди краще. Ми не можемо покладатися на вертикаль, тому що вертикаль, вона проти нас.
Вбивала нас, ну та.
Так, нас вертикаль вбивала, тому ми шукали способи об'єднуватися і робити такі майдани. І говорячи ще перед тим, як передати тобі, Олесю слово, хочу згадати, що обличчя національного спротиву на окупованих територіях – це жіноче обличчя. І ми знаємо, що чоловіки там одразу потрапляють під увагу русні, ми знаємо, що їх одразу затримують, ми знаємо, що їх мобілізують в російську армію, тому найбільше можуть здійснювати цей спротив саме жінки.
Бабуся, яка підкладає отруту в пиріжок, неоціненний боєць партизанських сил.
Да, моя любов. Так і є. Так і є, сміливо, абсолютно. І це за кордоном це найбільше шокує, скажімо прямо. Тобто їх навіть наше просто рутинне життя, от з дітьми тут, вони вже вражені, насправді. Їм навіть про отруту не треба розказувати. А в Стокгольмі, коли я розказувала, скільки жінок служить ЗСУ, то до мене підійшов якийсь мужчина і каже, ну це не може бути правда, тому що інакше би всі про це говорили. Я кажу, ну це правда. А він каже, чому ви так мало про це говорите? Ну, тобто, каже, у нас, по-моєму, вся армія така, як скільки у вас жінок. Ну, якби служить. Тобто, що задавати каверзне питання, яке я придумала? Так, в мене до Андрія так...
4 хвилини залишилось.
Так, ну в мене швиденько. Ми швиденько, так? Чик-чик. У мене таке питання. От уяви собі, що в тебе дуже багато грошей, і ти вже все задонатив, куди треба задонатити, ну там уже просто. І от накапав ще 1 мільйон доларів, який ти вирішив на культуру віддавати. Куди ти його віддаш?
О, я би не віддав. <laughs> Я б...
Нащо віддавати те, що тобі належить?
Ну, в тебе ще є, в тебе там багато.
А, добре. Я би заснував видавництво і видавав би там безнадійно некомерційну літературу, але класну, яку би перекладав, або українську літературу нову. Я би робив те, що люблю і вмію. От. А в мене до тебе питання, я коротко відповів. Ти займаєшся візуальною культурою, ти багато знаєш про образи України, які створені під час війни. І наскільки, на твою думку, візуальний спротив успішний?
Скажемо так, що без візуального спротиву було би все значно гірше. Що би я назвала візуальним спротивом? 24 лютого наш прекрасний прикордонник говорить цю знамениту фразу, та, яка облітає весь світ, і через півгодини світ облітає плакат Нікіти Тітова і Андрія Єрмоленка. Та? Уже англійською, уже образ, уже картинка. Та що це показало світу? Показало, по-перше, ну, зробило міф, та? Ну, тобто фраза сама по собі міф, але візуалізована фраза вже якби глибший міф. А по-друге, показало, що це не війна Зеленського з Путіним, та, що ми митці, а для закордону, я завжди про це говорю, Європа має культурну оптику. Європа дивиться на інші країни з точки зору культури. Це ми дивимося з точки зору там бізнесу, ще чогось. Європейська оптика завжди культурна. Вони бачать, що ага, художники включились спротив, та, а плакатів стає все більше і більше, а мемчики пішли, а типу митці пишуть, письменники пишуть колонки, та, і це, ну, це не візуальний образ, але це сторітелінговий. Та, і це для Європи стає зрозумілим, що це є дійсно спротив. Плюс я би хотіла сказати, що так, я думаю, що ще ми не до кінця використовуємо, звісно, ці всі історії, тому що ти правий, треба оцей образ, для мене це все-таки, ну, свобода, колір і смак і колір. Та? Україна дуже відрізняється кольором в метафоричному змісті цього слова. Та? І це ми не доносимо поки що. Але ось
Залиш мені час на одне ще дуже коротке питання.
все. Та, ну, коротше, треба ще працювати, але вже працюємо, і це добре.
<laughs> Молодці. Швидко. У мене коротке питання, у нас є одна хвилина. Андрію, ти сказав, що якщо запитати європейців, вони не знають нічого, є якісь такі загальні образи, нічого конкретного. Якби перед вами стояло завдання на майбутній, наступний рік, 2025, зробити три великі кампанії про Україну, про когось, про щось, про якийсь наратив український. Виберіть три фігури, три теми, будь-що.
Це коротке питання, так? Да?
Коротеньке.
Але треба так раз, два, три, отак сказати.
Я думаю, передусім, кіборг. Я думаю, що все-таки цей образ кіборга, який тримає 242 дні бетон цього аеропорту.
І ще два.
Котигорошко.
<laughs> Добре, тут треба.
Він же. Ну, Котигорошко – це хлопчик, це... А третє? А третє – медсестра.
Окей.
Ну, я би сказала, що я думаю, я би промотувала оцей сад як філософську концепцію. Жінка, теж українська жінка. Мені дуже оці сильні жінки, типу відьми, мольфарки, амазонки, вони всі були на нашій території. Знаєте, що амазонки були в Криму?
Так, я знаю.
Хто знає? Молодці. І третє, я думаю, у нас дуже недооцінений дизайн. І ми дуже можемо багато зробити дизайном.
Дякую дуже. Ми сьогодні молодці. Це була коротка і змістовна розмова.
0-0-0.
Дякую вам.